Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні знову був похорон військовослужбовця, знову доброволець з батальйону «Азов», воїн Артур, герой, який поклав своє життя за Україну. Знову у мене е, похорон, і знову є потреба і сказати слово, і записати відеотрансляцію. Мені вже добрі люди з боку підказують: отець Роман, ви щось занадто часто у вас на сторінці самі похорони, і ваше слово може вже не треба, беріть, вже не викладайте то в інтернет. Е, воно самому, ви думаєте, воно мені не надоїло? Ви думаєте, мені хочеться тільки тематику військового похорону розвивати, чи що? Я замучився від цього, я м- сам не хочу цього. Мене так само болить серце, якщо, припустимо, три дня похорон підряд, то це вже, ну, скажімо так, по сільському рве кришу. Але я чітко усвідомлюю мету, в ім'я чого я тут. І якщо воїн віддав своє життя за Україну і е, помер за те, аби ми мали інше життя, то чому ми, чи маємо ми право не продовжити його роботу, в тому числі і на його похороні? Знаєте, часто кажуть мені з боку добро бажаючи, що от, а ти не про то говори, ти про то говори. Дорогі мої, мені складно ці слова казати, але я прослужив вже двадцять п'ять років, я маю закінчений університет, академію, аспірантуру. Я просто вам скажу по-людськи, так, щоб ви не обіжалися, не вчіть курку нести яйця. Я знаю, чому я це говорю. Я продовжую ту роботу, яку робить воїн, в тому числі і на його похороні. Якщо би це був похорон, боронь Боже, багатодітної мами, я би говорив про чесноту материнства і про багатодітність як подвиг. Якщо це похорон педагога, я обов'язково буду говорити про висоту е, його вчительного подвигу. Але коли ми говоримо про людину, яка добровольцем пішла і загинула за те, аби ми мали краще життя, я мушу говорити про те, про що я мушу говорити. Кажуть, ти не сказав про Христа там, чи не сказав ще щось там, то, що вони вважали, що треба було говорити замість того, що я говорив. Пояснюю. Зазвичай на похороні воїна слово кажуть кілька священників. Один каже вдома, один каже в церкві, один каже на подвір'ї. Заради того, щоб обняти якомога більшу кількість потрібних тем і достукатися до сердець людей, які зібралися, священники зазвичай між собою ділять тематику. Один біблійну бере, один бере патріотичну, інший візьме по контексту чи по життю безпосередньо воїна, залежно від потреби, залежно від ситуації, залежно навіть просто від контингенту слухачів.
Коли я своє слово кажу, це теж має, ну, вплив мають ці фактори, коли я кажу і в якій ситуації, і на якому похороні. Ще одне. Чому я це кажу і чому важливо, в принципі, прослідковувати текст, навіть котрий я говорю. Ну, знаєте, така приказка є, що піп два рази казання не каже. Так і це йде мова про те, що ми не кажемо одне й те саме казання. Мінімум, ну, як я принаймні так стараюся, мінімум шістдесят відсотків е, моєї промови на похороні – це завжди новий матеріал і інший матеріал, який не повторювався. Я знаю, що стежать багато священнослужителів за мною. Я таким чином намагаюся якимось чином узагальнити і, <clears throat> як би це сказати, ущільнити тематику, розуміння, бачення церкви, тому що проповідь – це завжди поєднання того, що ми читаємо в Біблії, того, що ми бачимо навколо нас, і того, яким чином це вилилося в особисте життя ось цієї людини, чи ось цього, в даному випадку, воїна, і які для нас важливо зробити висновки саме в цьому контексті. Тому е, я все-таки лишаюся на тому, що я пишу, чи вірніше з мого благословіння пишуть відео е, з того слова, з надією на те, що це багато кому допоможе. Так, це стосується в тому числі і тих похоронів, де я кажу слово не як священник, який безпосередньо священнодіє, а як капелан Збройних сил України, коли йде мова про похорони в селах, де дотепер Московський патріархат і де священнослужителі Московського патріархату мають зовсім інший світогляд і бачення. В таких випадках я навпаки стараюся розвинути якраз те, про що вони або замовчують, або свідомо перекручують. Коли, припустимо, у нас <clears throat> дуже частими є похорони, де священнослужителі починають е, поширювати свої специфічні наративи, наголошувати на тому, що це просто грішна людина, що він не мав де заробити, або там, що його за мус відправили на війну і що робити, бачите, він умер, або там, як казав один паночок, що от е, він туди пішов живий, а от армія, подивіться, що з ним зробила, він вернувся звідти от таким героєм у труні. Тобто люди відпрацьовують закази своїх замовників як тільки можуть. І я, як священнослужитель з двома вищими освітами, чітко бачу і розумію не тільки те, що він говорить, але я розумію його е, мотиви, я розумію, для чого він саме так говорить, тому що він хоче добитися саме ось таких висновків, саме такого результату. Я прекрасно усвідомлюю, що багато речей для вас би були невидимими, якщо би я це не зазняв чи не сказав ось те остре слово, можливо, ось так той священник Московського патріархату би не відреагував. Але я знаю їхню натуру. В мене ще стоїть завдання, як би це вам сказати, відкрити людям очі на ту правду, яку вони часто не хочуть бачити. І якщо я сказав про героя що він захисник України, а вони збурилися і простіть його, і простіть його, то я розумію, що в даному випадку вони переслідують ціль, замовлену з Москви, максимально демілітаризувати і денаціоналізувати місцеве населення, тобто зробити його менш патріотичним, менш настроєним на оборону, більше здатним до капітуляції і так далі, тому подібне. І, в принципі, якраз тому, що я бачу його діяльність, я е, кажу те, що, в принципі, розрушає його такий, таку побудову світоглядну, так, яку, і, і, і говорю те, що показує навіть слухачам просто розуміння і зазор, що саме так треба, або так чому не треба. Розумієте? Тому вибачайте за часті стріми з похоронів, але це є теж основа, е, якщо хочете, духовної боротьби, основа ідеологічного якогось підґрунтя, основа інформаційної війни, яка ведеться проти нас. Моє завдання – роз'яснити, розкласти по поличкам, показати взаємозв'язок, наприклад, між Словом Божим, Євангелієм, подвигом цього військового, історичними паралелями, чому, що, в результаті чого відбувається, назвати речі своїми іменами, чи хто напав, чи хто його вбив, чи чому його вбили, чи яким чином нам жити так, щоб вийти з ситуації. І тут просто загальні словечка на кшталт моліться і кайтеся, і, і просімо Бога. Ви не думайте, що я цих слів не знаю. Я знаю, я можу бути дуже гарним московським панотцем, я дуже класно скажу так, щоб нікого не задіти, щоб всім підійшло, щоб було дуже м'яко, щоб люди всі плакали і казали: йой, батюшка, таке гарне казання сказав, так всі плакали, і батюшка плакав, який у нас хороший батюшка. Але повірте мені, якщо я так буду робити, я не зможу бути слугою Христовим. Я буду просто клоуном, який краде час, вішає людям лапшу на вуха і бере з того якісь дивіденди. Так я говорю часто острі речі. Я говорю речі, які заставляють людей збуритися, можливо, навіть часом розгніватися, але після того вони мають можливість перевірити ті знання, які я видав, а по книжках, по Вікіпедії, по інтернету, і це заставить їх поміняти світогляд, або як мінімум зрозуміти, що не все те, що їм казав їхній батюшка, є правдою. Тому е, можете слухати, слухайте, не можете слухати, поширюйте, не можете поширювати, хоча б не нервуйтеся, що воно є. Мені теж зовсім не, мене не тішать ці щоденні похорони, але хлопці за нас умирають, вони виборюють для нас час, щоб ми могли щось поміняти, бо вони не можуть поміняти нашу країну, вони можуть просто за неї воювати. Вони виграють цим час для того, щоб ми свою країну змінили самі. Тому хай Господь прийме їхню жертву, а наше діло зробити все для того, щоб і на похороні військовий для свого села міг донести хоча б устами священника, якісь ті істини чи ті світоглядні цінності, за які він жив, за які він боровся і за які він віддав своє життя. А ми, повірте мені, що для того, щоб могти продовжити його справу, кожен, в тому числі на своєму місці, повинні ці речі світоглядні розуміти. Слава Ісусу Христу!